Усім привіт! І знову з вами канал SpaceMath. У цьому відео ми розглянемо основні способи розв'язання логарифмічних рівнянь. Перед тим як почати, повторіть, будь ласка, все, що ви знаєте про логарифми, також не забувайте логарифмічні властивості, тому що вони всі нам сьогодні знадобляться при розв'язанні завдань. Отже, також перевірте, чи підписані ви на канал, якщо ви цього ще не зробили, то підпишіться та не забудьте натиснути на дзвіночок, тому що наступні відео також будуть дуже корисними і теж пов'язаними будуть із темою логарифмів. Також тема логарифмів зустрічається на З Н О чи Ен Ем Те, тому будьте уважні, наші відео також будуть пов'язані із темами, що будуть на З Н О. Також не забувайте ставити свої реакції під відео, ну і писати в коментарях те, що забажаєте. Отже, давайте почнемо із першого завдання, і в першому завданні нам необхідно буде розв'язати ось таке рівняння. Отже, давайте для початку розглянемо, що ми тут бачимо. Отже, у нас з лівої сторони є логарифм певного виразу і з правої сторони нуль. Ми пам'ятаємо про те, що логарифм має деякі обмеження, тому не забуваємо писати О Д З. В будь-якому рівнянні чи нерівності ми завжди вказуємо О Д З для логарифма. Отже, О Д З. Ми пам'ятаємо, що основа повинна бути більша за нуль і не дорівнювати одиниці. Ось тут у нас в основі стоїть три, тому трійку вносити в О Д З не потрібно. А ось сам ось цей вираз, який тут є, ось цей весь дріб, він вже повинен бути більшим за нуль. Тобто ми переписуємо повністю ось цей вираз і вказуємо, що він більший за нуль. Далі розв'язуємо подану нерівність і знаходимо, яким може бути х. Отже, щоб розв'язати таку нерівність, ми повинні прирівняти її до нуля. Чисельник не дорівнює нулю, отже, ми повинні вказати, що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Так, тобто саме ось ця частинка не дорівнює нулю. Звідси виходить, що х плюс два по модулю не дорівнює трьом. Ну і розкриваємо модуль, отримаємо два рівняння. Х плюс два не дорівнює трьом та х плюс два не дорівнює мінус трьом. Отже, з першого рівняння х перший не дорівнює одиниці, а з другого рівняння х другий не дорівнює мінус п'яти. Ну і оскільки це нерівність, позначаємо на числовій прямій. Отже, кружечки в нас не заповнені, оскільки нерівність була строга. Перше значення мінус п'ять, друге значення одиниця. Все, ну і тепер ми повинні визначити, де ж будуть знаходитися наші розв'язки. Отже, за допомогою методу інтервалів ми можемо встановити потрібні нам проміжки. Для цього ми повинні взяти будь-яке число з першого проміжку, наприклад, мінус шість, і підставити у рівняння чи в нерівність. Отже, в нас виходить мінус шість плюс два мінус чотири, і по модулю це число стане додатнім. Плюс чотири. чотири мінус три – це один, тобто наш знаменник додатній. Ну і чисельник теж додатній, тому поділивши, ми отримаємо додатні значення на першому проміжку.
Далі беремо будь-яке число з другого проміжку, наприклад, нуль, також підставляємо, отримуємо, що нуль плюс два – це два, і два мінус три – це мінус один, тобто від'ємне значення в знаменнику, а значить і всього дробу теж від'ємне. Третій проміжок, наприклад, візьмемо число два, підставляємо два плюс два – чотири, мінус три – один, тобто додатнє значення. Отже, третій проміжок також додатній. Проводимо хвилю. Ось так. Ну і нам потрібні ті значення, що більші за нуль, тобто додатні. Отже, виходить, що наш х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти не включно і від одиниці до плюс нескінченності. Все, отже, на цих проміжках х існує, на інших проміжках ні. Ну і тепер переходимо вже до розв'язання самого рівняння. Отож, щоб розв'язати таке рівняння, ми повинні з правої сторони також зробити, щоб у нас був логарифм. Отже, ліву частинку ми повністю переписуємо, а з правої сторони нам потрібно поміркувати логарифм, за якою основою, якого числа буде дорівнювати нулю. Отже, найкраще брати логарифм з тією основою, що стоїть із лівої сторони. І е, тоді виходить, щоб цей логарифм дорівнював нулю, тут повинна стояти одиниця, тобто три в нульовому степені – це один. Отже, чому саме логарифм за основою три нам потрібен? А тому, що ми потім ці логарифми просто беремо і відкидаємо. І в нас залишається тільки ось цей дріб і одиниця з правої сторони. Все, далі ми розв'язуємо ось таке рівняння і знаходимо х. Отже, щоб розв'язати, переносимо одиницю вліво, знаходимо спільний знаменник. Ну і оскільки ми вже знаходили, чому не дорівнює знаменник, так, тобто в нас ікс один не дорівнює один, ікс два не дорівнює мінус п'ять, то ми це вже переписувати не будемо. Нас буде цікавити зараз тільки чисельник. Отже, в чисельнику в нас виходить мінус модуль з х плюс два і два плюс три – це п'ять. Це все дорівнює нулю. Ну і розв'язуємо ось таке просте рівняння. Отже, звідси виходить, що х плюс два по модулю дорівнює п'ять, ну і звідки х плюс два дорівнює п'ять, чи х плюс два дорівнює мінус п'ять. Отже, звідси виходить, що ікс один дорівнює три, а ікс два дорівнює мінус сім. Є. Тепер перевіряємо, чи належать наші розв'язки О Д З. Отже, число три знаходиться на проміжку від одиниці до плюс нескінченності, тобто воно нас задовільняє. Число мінус сім знаходиться на проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти, тому воно нас теж задовільняє. Отже, дане логарифмічне рівняння має два розв'язки. Наступне рівняння також досить цікаве, тому що, як бачите, тут є логарифм не просто логарифм, а логарифм десятковий, і в цьому логарифмі є ще один логарифм. Отже, знову ж таки, оскільки це рівняння і в нас у логарифмі є невідома, то ми обов'язково повинні записати О Д З.
Ну, у логарифма десяткового в основі стоїть десять, тому для цієї основи О Д З ми не пишемо, а ось ми пишемо для чисел, так, які стоять в логарифмі. Тобто це х плюс один, він повинен бути додатнім, і х мінус один також повинен бути додатнім. І обидві ці умови повинні виконуватися одночасно. Отже, звідки ми отримаємо, що х більше за мінус один, а ось тут х більше за один. Об'єднавши ці два проміжки, ми отримаємо, що наш х повинен лежати в межах від одиниці до плюс нескінченності. Все, отже, тільки на цьому проміжку дане рівняння буде мати розв'язки. Ну, тепер користуємося властивостями. Отже, за властивостями поки що першу частинку, тобто ліву, ми перепишемо без змін. А ось з правої сторони у нас є додавання. Ми знаємо, що за властивостями це можна перетворити у добуток ось цих двох чисел, тобто двійки помноженої на логарифм з х мінус один. Ось так. Ну, а тепер, як і минулого разу, ми просто відкидаємо ось ці зовнішні логарифми і утворюється, що логарифм х плюс один дорівнює двом логарифмам х мінус один. Далі. Знову ж таки, у нас є два логарифми з однієї і з іншої сторони, але перед ось цим логарифмом стоїть двійка. Нам потрібно її забрати. Ну, а ми знаємо, що ми можемо цю двійку перенести у саме число логарифму. Тобто виходить логарифм х мінус один, двійку переносимо до квадрату. І ось тепер вже позбуваємось знову від логарифмів. Все, залишилося х плюс один, що дорівнює х мінус один до квадрату. Розв'язуємо рівняння. Отже, х плюс один дорівнює х квадрат мінус два х плюс один. Переносимо х квадрат мінус три х дорівнює нулю. Ну і розв'язуємо просте неповне квадратне рівняння. Отже, звідки х один дорівнює нулю, а х два дорівнює трьом. Перевіряємо О Д З. Отже, нуль не належить даному проміжку, так, нуль стоїть лівіше від одиниці, тому він нас не задовільняє, а ось трійка якраз знаходиться в межах цього О Д З, тобто х два – це єдиний розв'язок нашого рівняння. Так, сподіваюся, що було не дуже складно. Отже, наступне рівняння ось таке. Щоб розв'язати таке рівняння, знову ж таки, треба буде скористатися властивостями. Але щоб скористатися властивостями, ми повинні для початку позбутися від однієї другої. Отже, як це можна зробити? Ну, це можна зробити так само, як минулого разу, ми можемо ось цю одну другу внести сюди в сам логарифм. Але перш ніж почати, ми повинні обов'язково знову ж таки записати О Д З. В О Д З входить три ікс плюс один більше за нуль, і також х мінус три теж більше за нуль.
Отже, звідси отримуємо, що три ікс більше за мінус один, а звідси, що х більше за три. Ну і звідси отримуємо, що х більше за мінус одну третю, а тут більше за три. Тобто в будь-якому випадку друга рівність нас цікавить більше. Отже, х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. Все, отже, переходимо вже до самого рівняння. Отримуємо логарифм, основа три переписуємо, три ікс плюс один в степені одна друга, мінус логарифм, основа три, два дорівнює логарифм, основа три, х мінус три. Основа три підказує нам про те, що ми від цього логарифму будемо позбуватися. Отже, далі. Тут стоїть віднімання. Віднімання двох логарифмів означає, що ми будемо ділити. Отже, ми ділимо дорівнює логарифм, ну а тут без змін. Все, ось тепер можемо позбуватися логарифмів тільки з однаковою основою. Якщо основи різні, позбуватися не можна. Залишається ось такий вираз і ось такий вираз. Так? Тобто я перепишу. Отже, степінь одна друга ми знаємо, що це квадратний корінь, тому щоб розв'язати дане рівняння, ми повинні будемо піднести все до квадрату. Тобто і ліву частинку підносимо до квадрату, і праву частинку також. Отже, тоді зліва виходить три ікс плюс один четвертих дорівнює, ну а тут за формулою розкладаємо х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. Є. Ну і тепер домножимо все на чотири, щоб нам ця четвірка не заважала, і залишиться в нас три ікс плюс один дорівнює чотири ікс квадрат мінус двадцять чотири ікс плюс тридцять шість. Так, все зводимо до квадратного рівняння. Отже, в нас виходить чотири ікс квадрат мінус двадцять сім ікс і плюс тридцять п'ять дорівнює нулю. Отже, давайте спробуємо розв'язати за дискримінантом, так, тому що в нас воно не зведене. Отже, дискримінант дорівнює двадцять сім до квадрату, це сімсот двадцять дев'ять мінус чотири на чотири і на тридцять п'ять, це п'ятсот шістдесят. Отже, віднімаємо, виходить сто шістдесят дев'ять. Отже, звідси х перший буде дорівнювати двадцять сім, корінь ста шістдесяти дев'яти тринадцять поділити на вісім. Отже, сорок восьмих чи просто п'ять. Ну, а х другий буде дорівнювати двадцять сім мінус тринадцять поділити на вісім. Це буде дорівнювати чотирнадцять восьмих, скорочуємо сім четвертих. Ну, або якщо перетворити, то це одна ціла і три четверті.
Ну і тепер перевіряємо, чи входять наші розв'язки до О Д З, так, тобто п'ять і одна ціла три четвертих. Отже, в наш проміжок ось це входить тільки число п'ять. Корінь одна ціла три четвертих нас не задовільняє. Ну і відповіддю тоді буде єдиний розв'язок х дорівнює п'яти. Наступне завдання – знайдіть множину коренів рівняння. Отже, це означає просто розв'язати рівняння, знайти множину розв'язків даного рівняння. Отже, щоб розв'язати таке рівняння, ми повинні знову ж таки написати О Д З обов'язково, тому що в нас є логарифми. В О Д З буде входити ось цей х, який знаходиться в степені. Він у нас повинен бути більшим за нуль. Все, отже, тут у нас логарифми десяткові, отже, основи у нас дорівнюють десяти. Ну і тепер давайте розглянемо взагалі, що ми маємо за рівняння. Отже, як бачимо, у нас є в степені логарифм кубічний з х мінус п'ять логарифмів х. Отже, ось тут ми будемо застосовувати новий метод, який називається логарифмування. Тобто в попередніх відео ми з вами розглядали, як логарифмувати потрібно, і ось тут ми будемо застосовувати саме цей метод, тому що у нас є у степені логарифм з х, але ми не можемо тут застосувати властивість таку, щоб степінь зник. От, тому ми просто беремо і дописуємо логарифм з тою основою, яка нам потрібна, з лівої сторони від х, ось тут, і з лівої сторони від числа за дорівнює. Отже, найкраще буде тут взяти логарифм десятковий, або той логарифм, який знаходиться у степені. Отже, ми беремо, просто дописуємо логарифм і переписуємо ось весь цей вираз. З правої сторони теж дописуємо логарифм десятковий, ну і число без змін. Є. Далі. Отже, оскільки ми знаємо, що за властивостями можна ось цей показник перенести перед логарифмом, то ми так і виконаємо. Отже, в нас вийде логарифм кубічний х мінус, це все в дужки, тому що це все одне ціле поки що, логарифм десятковий х і логарифм х дорівнює логарифму нуль цілих одна десятитисячна. З лівої сторони ми бачимо, що наш логарифм ось тут повторюється, логарифм кубічний, а тут логарифм звичайний. Тобто ми можемо один логарифм винести за дужки. І тоді ми його помножимо на ось цей логарифм. У нас вийде логарифм квадратний х, в дужках залишиться також логарифм в квадраті х мінус п'ять дорівнює. А ось тут цей логарифм, до речі, можна обчислити. Отже, оскільки тут стоїть десять в основі, а ось це число це одна десятитисячна, тобто це десять у мінус четвертому степені. Запишемо, що логарифм десятковий буде дорівнювати десяти у мінус четвертому степені. Далі ми можемо виконати ось тут заміну. Тобто, як бачите, у нас повторюється логарифм в квадраті х, як тут, так і тут. Тому ми можемо замінити логарифм в квадраті х на якесь число, наприклад, на а. І тоді наше рівняння буде виглядати як а помножити на а мінус п'ять.
А ось тут цей логарифм буде дорівнювати мінус чотирьом. Все. Далі ми розв'язуємо дане рівняння. Відкриваємо дужки, виходить а квадрат мінус п'ять а, переносимо четвірку. І звичайне квадратне рівняння, яке, до речі, дуже просто розв'язується за допомогою теореми Вієта. Отже, за теоремою Вієта корені рівняння будуть чотири та один. Все, повертаємося до нашої заміни. Отже, виходить, що логарифм до квадрату х дорівнює чотирьом, або логарифм до квадрату х дорівнює одиниці. Отже, оскільки це квадрат, нам потрібно звичайний знайти логарифм. Отже, логарифм х дорівнює двом, або логарифм х буде дорівнювати мінус двом. Отже, з цієї сторони логарифм х буде дорівнювати аналогічно одиниці чи мінус одиниці. Отже, виходить, що з першого стовпчика ікс один це буде дорівнювати тут сто, тому що тут десять до квадрату це сто. А ікс два буде дорівнювати десять до мінус квадрату це одна сота. Так само з цієї сторони ікс три буде дорівнювати десять в першому степені це десять, ну і десять в мінус першому степені це одна десята. Є. Ну і тепер повертаємося до О Д З, дивимося, чи всі наші корені задовільняють дане рівняння. Отже, за О Д З х повинен бути більшим за нуль. Все, отже, всі наші корені, вони більші за нуль, і тоді відповіддю будуть всі чотири розв'язки. Х дорівнює сто, х дорівнює одна сота, х дорівнює десять та х дорівнює одна десята. Все, отже, ось ці чотири розв'язки. Знайдіть множину коренів рівняння, знову ж таки множину коренів, тобто нам потрібно його розв'язати. Отже, це досить складне вже рівняння, але давайте все ж таки спробуємо з ним впоратися. Отже, пам'ятаєте, перше, що ми робимо, це О Д З. В О Д З дивіться, що у нас буде входити. Оскільки тут в нас є х в логарифмі, тоді х повинен бути більшим за нуль, але крім цього у нас ще є логарифм, який знаходиться під квадратним коренем. Отже, наш логарифм не повинен дорівнювати від'ємному числу, тому ми також пишемо, що логарифм з основою три в кубі х повинен бути більшим чи дорівнювати нулю. Так, він повинен бути невід'ємним. Отже, тоді з другої нерівності ми отримуємо, що звичайний логарифм х також повинен бути більшим чи дорівнювати нулю. Ну і звідки х? Ми ще логарифмічні нерівності не вирішували, але, в принципі, тут не складно. Отже, три в нульовому степені це один, тому виходить, що х повинен бути більшим чи дорівнювати одиниці, щоб наш логарифм був додатній. Отже, виходить, що х більше за нуль чи х більше рівне за один. Звісно, що ми обираємо другий проміжок, і тоді х належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності. Так, одиницю включаємо.
Все, отже, тепер давайте спробуємо розв'язати. Отже, дивіться уважно, у нас є трічки в основі і тут, і тут, але тут трічка під коренем. Отже, за властивостями логарифмів ми можемо позбутися від квадратного кореню в основі, тобто нам потрібно піднести весь логарифм до квадрату, і основу, і саме число. Тоді це буде виглядати як логарифм. Вже тоді корінь з трьох до квадрату це три, і х до квадрату, так і записуємо, куб нікуди не дівається. Плюс сорок, ну а це все інше ми переписуємо без змін. Наступне, давайте перенесемо ось цю двієчку перед логарифмом, але оскільки у нас логарифм в кубі, то і двієчка теж буде підноситися до кубу. Тобто тут виходить вісім, логарифм, ну а далі вже, як і було, основа три, куб, х, плюс, і знову ж таки теж все, що було, ми просто переписуємо. А ось тепер ми бачимо, що в нас є логарифм звичайний до кубу і є логарифм теж звичайний до кубу, але під коренем. Отже, знову ж таки, ми можемо використати тут метод заміни, замінити повністю логарифм з основою три, х в кубі дорівнює а в квадраті, ну а ось цей корінь це буде просто а. Отже, це виходить вісім а до квадрату плюс сорок а мінус сорок вісім дорівнює нулю. Поділимо все на вісім, вийде а квадрат плюс п'ять а мінус шість дорівнює нулю, і за теоремою Вієта знайдемо розв'язки. Отже, а перше та а друге дорівнює, щоб у нас вийшло мінус шість в добутку і мінус п'ять в сумі, ми повинні взяти корені мінус шість та один. Повертаємося до заміни. Отже, у нас виходить, що логарифм за основою три х до кубу дорівнює мінус шість, або ж логарифм за основою три х до кубу дорівнює один. Отже, з першого рівняння позбуваємося від кубу, утворюється в нас просто логарифм х за основою три дорівнює кубічний корінь з мінус шести. Звідси х буде дорівнювати три в степені кубічний корінь з мінус шести. З другого рівняння ми отримуємо, що знову ж таки наш логарифм вже без кубу буде дорівнювати просто одиниці, і звідки х буде дорівнювати нулю. Так, тому що три в першому степені це нуль. Ось, значить, нам потрібно визначити, яке це значення, що вийшло ікс один, так? Чи воно більше за один, чи воно менше за один. Давайте трішки ще спростимо ікс один. Отже, звідси виходить, що три мінус можна винести за корінь, вийде мінус кубічний корінь із шести дорівнює. Отже, мінус означає, що ми переносимо число в знаменник. три в степені кубічний корінь із шести. Отже, кубічний корінь з шести приблизно дорівнює одна ціла вісімдесят дві соті. Отже, це виходить один поділити на три в степені одна ціла вісімдесят дві соті. Ми розуміємо, що це число буде більше, ніж три. Отже, ми будемо ділити, ну, приблизно там одна сьома виходить, але в будь-якому випадку це число буде менше, ніж один. А якщо воно менше, ніж один, то воно не потрапляє до нашого О Д З. Тобто виходить, що ні перший, ні другий корінь нас не задовільняють, і тому розв'язків у даного рівняння немає. Все, отже, ось таке цікаве було рівняння, досить складне, так, але якщо у вас залишилися запитання, то я на них чекаю обов'язково, і також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, не забувайте натискати на дзвіночок, ну і тоді гарного всім дня та до зустрічі в наступному відео.